Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Теребля Буштинської селищної громади Тячівського району Закарпатської області. Будинок загальною площею 75 квадратних метрів містить 4 кімнати, окрему кухню та санвузол. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Загальна площа ділянки становить 16 соток. Територія біля будинку дуже зелена, охайна та доглянута. Збудована нова літня кухня з альтанкою. Також на подвір'ї є гараж та господарські будови. Вся територія ділянки огороджена якісним парканом. Всередині будинку чисто та охайно. Новий власник зможе зробити косметичний ремонт на свій особистий смак. Вартість будинку 10 тисяч доларів. Село дуже розвинуте та в ньому є навчальний заклад, дитячий садочок, магазини, зупинки громадського транспорту та інша інфраструктура для комфортного життя. Друзі, підписуйтесь на наш канал.